Питання, як налаштувати свої думки? По-перше, в кабалі є такий принцип «немає нікого крім нього», що значить, що є одна сила в природі, яка керує всіма процесами, у тому числі нами, нашими думками, нашими бажаннями. І на такому матеріальному рівні ми, в принципі, не так багато можемо змінити. Ми живемо і бачимо, що життя, воно якось саме відбувається з нами часто, і те, про що ми думаємо, ми не, не завжди можемо проконтролювати, а насправді не можемо. Але те, що пропонує кабала, це налаштувати свої думки саме на це джерело, саме на це джерело життя, на це джерело, це наше коріння, це наш вищий рівень і наш наступний еволюційний рівень як всього людства. Саме сприйняття цієї сили у відчуттях, у наших бажаннях, це бути як творець, бути у гармонії з природою, гармонію, у гармонії з іншими. І якщо я постійно себе так налаштовую, як радіо, намагаюсь зловити цю хвилю, то тоді на мене починає впливати така сила, яку, яку ми називаємо світло, яка постійно і поступово змінює мої якості з отримання на віддачу.